Привіт! Запрошую вас подивитися, що там у нас у старій хаті. Традиційно клямка. І заходимо всередину, що там. А тут ви бачите уже нові вимикачі, наприклад, шукали щось таке, щоб нагадувало старе. Бачите нові лиштви навколо вікон. На жаль, не вдалося зберегти старі. Ось ці такі, бачите, там, де облізла фарба, то це старі дубові, вони в прекрасному стані. А ось ці довкола не вдалося зберегти старі, тому що вони були соснові і вони повністю були поїдені шашелем. Те саме сталося і з лиштвами навколо дверей. Ну, ви бачите, вже стіни рівненькі, бачите вже чистову стяжку на підлозі. Ось ці двері, вони лишаться, потім повісяться назад. Бачите, уже такий загальний простір у кімнаті, уже є підлога, тому що в останньому відео я вам показувала, як Соломіїна ніжка там лишається слід, а тут вже є всюди підлога, є драбинка. Драбина – це символічний для мене об'єкт, тому що моя друга книжка називається «Драбина», я люблю драбини. І зараз ми з вами подивимося, що там на другому поверсі. Ну, це, звичайно, не другий поверх, це скоріше другий рівень, бо хатка маленька, а ми збираємося нею користуватися активно, і тому нам, звичайно, потрібні якісь додаткові спальні місця. А це прекрасно, ось тут якраз можна покласти скільки завгодно людей, хоч 10. І тут такі звичайні балясини, чи балясини, як вони правильно називаються, ми просили такі без жодних декорацій. Ось ви бачите весь простір зверху. І тут стріха іще ближча, можна на неї роздивитися, всі деталі побачити на другому рівні, це дуже прикольно. Ну і потім підлога іще буде покриватися, звичайно, фарбою, для того, щоб не ходити по бетону. Ось тут ми пробували два квадратики фарби, це буде кухня тут, тому що це не буде видно. Бачите, темніший і світліший, і все-таки вирішили світліший. Попри те, що на світлішому, звичайно, краще видно всяке сміття, але все одно. Це буде ванна тут, і ви тут бачите, наскільки це тільки перший чорновий шар фарбування, але наскільки світлі стіни вже вам дають відчуття простору, і це вже такий невеличкий тизер, яким цей простір буде потім. Це ось вікна, бачите, вони ще будуть фарбуватися. І далі побачите стелю, ну, звичайно, вийде з вікон. Бабуся каже, що не треба було тут два вікна, треба було лишити одне, але, як на мене, я дотримуюся філософії свого дідуся. Він вважав так, що більше вікон, то краще. Звичайно, він не дожив до 22-го року, і зараз, можливо, ми хотіли мати принаймні одну кімнату без вікон, і що в новій хаті, що в новій старій, але всі кімнати у нас з вікнами. Це ось ми фарбуємо уже не ці лиштви заново.
Ну, бачите, я дуже старалася змішати, я всі фарби мішала сама вручну, тому що мені хотілося саме такого відтінку, я дуже його добре уявляла. І, як на мене, відтінок оцього синього, такого приглушеного синього, він вдався, ну, просто ідеально. Дуже мені подобається оцей світліший синій всередині, чи блакитний, чи голубий, а навколо такий темніший відтінок. Бачите, вікна такої висоти вийшли, що вони ідеально лягають для трирічної дитини по зросту. Ну, але що ж, хатки раніше робили низенькі, а у нас ще й вийшло так, що хатка вийшла іще нижча, ну, вікна ми ж не переміщали у стіні, вони лишилися на тому ж рівні, а підлога виходить, що трошки піднялася. Багато хто мені казав, що от шкода, що пластикові вікна. Вони не пластикові, вони дерев'яні, але зі склопакетом всередині. Вони не пластикові, там немає ніяких пластикових частин, ручка там тільки пластикова, але і вона теж заміниться, вже замінилася на бронзу. Дуже мені подобаються тіні в цій старій хаті на білих стінах, це красиво. Ну і зараз я вам уже покажу, там десь є уже пофарбована підлога, чистова, дуже красива. Ці двері не можна було не пофарбувати, вони були в дуже поганому стані і зліплені взагалі не ясно взагалі з чого. Вони найгірші, мабуть, по своїх якостях на всю хату. Бачите, ванна вже стоїть. Ванну ми купили на OLX, це чавунна ванна. Нові чавунні ванни коштують якихось шалених грошей по 150 тисяч. Ми купили за 4 тисячі на OLX, вона в хорошому стані, пофарбували їй бочки, може ще колись вона відреставрується, але, якщо чесно, мене вони напрягає, навіть якщо там якийсь кутик ржавий, це, як на мене, це не проблема. Далі ось цю раковину, це авторства Івана Бобкова, а тумбочку ми з Марічкою реставрували. Марічка її залила епоксидкою, а під епоксидкою живі лілії нашої прабабусі. Ну, в сенсі ті лілії, які садила ще наша прабабуся, і вони щоліта цвітуть. Це картина із плитки теж Івана Бобкова. Можете загуглити його роботи, мені дуже подобаються його плитки і його посуд, дуже такі оригінальні, цікаві роботи. І окремо, звичайно, дуже приємно глянути на двір. Двір дуже зелений, дуже приємний, це той двір, в якому ми виросли. І для нас, звичайно, він має таке особливе значення. Це кухня, бачите, тут раніше дверей взагалі не було, ці двері нові. Але ми вирішили, що ця стіна була в найгіршому стані і нам не вдалося її врятувати, тому ми вирішили вже і вихід зробити на дві сторони. Це завжди зручніше. Я оце що з вікнами, що з дверьми. Мені здається, що більше дверей, то краще, що більше вікон, то краще. Ну, звичайно, якщо не враховувати безпекову ситуацію. Цей дворик, бачите, тут новенький, там трава новенька. Це кухня, бачите, вже з'являється тут якась скатертина, нам сусіди подарували, там уже холодильничок і посудомийка стоїть, посудомийка точно така, як була в наших предків, звичайно.
Це підлога. Підлога дуже красива вийшла. Вирішили фарбувати її в один шар, і в неї така приємна шерхлість вийшла. Тобто вона не така гладесенька, щоб вона не нагадувала лінолеум, а щоб вона нагадувала, ну, ось таку шерхлість такого як натурального каменю. Ну, звичайно, це бетон, а під ним тепла підлога, але все одно мені дуже сподобався цей колір. Ось ви бачите вже фінально пофарбовані вікна. Як на мене, прекрасно, і воно мені, звичайно, нагадує те, як воно було в дитинстві, тому що колір оцей внутрішній майже такий самий був, а зовнішній трошки інакший, звичайно, я зробила відтінок. Це така книжка Old Hata Book, це не моя книжка, але це книга із фотографіями хат зі всієї України, в тому числі там є, на жаль, фотографії хат, які зараз знаходяться під російською окупацією. Це швейна машинка нашої бабусі, вона тут нам поки що служить тумбочками, якісь свічники з Південної Африки. Ну, тобто в нас такий виходить все рівно хаотичний дизайн, і на умеблювання поки що можна не дуже звертати увагу. Я думаю, що це щось тут мінятиметься, тому що ви вже бачите хату, яка вже в користуванні, тому що нас вже було багато, і вже треба було, щоб тут хтось спав і тут хтось ночував. Давайте ще глянемо, ось ці двері потім пофарбуються, я вам покажу, але ми ще глянемо загальний вид хати із зверху, як воно тут все відбувається. Бачите, тут уже підлога, там уже немає такого проміжку між стріхою і підлогою, він теж уже заробили його. Тут ви дуже близько до цієї стріхи, тут можна покласти скільки завгодно матрасиків. Але ще я би хотіла сказати, що ця стріха, вона не тече, вона береже холод і тепло, але звукоізоляції нуль. Чути дрони так, як наче ти лежиш під відкритим небом, чути цвіркунів, чути, як коти лапками по призьбі ходять. І якщо хочете ось тут на другому поверсі під стріхою розказувати якісь таємниці, не раджу це робити, тому що з надвору чути всі-всі-всі розмови, які відбуваються під стріхою. Ось такий вам загальний план кімнати внизу. Вона дуже світла, таке враження, що дуже простора. Світло тут іще таке біле, воно мені не подобається, і його вже замінили на жовте. Пічечка вже працювала і вона працює. Ось такий загальний вид. Дуже я задоволена цим рішенням не класти ніякої стелі, тому що інакше було би таке зовсім інше враження від простору і не було би видно цієї стріхи. Я не знаю, мені вона і візуально страшно подобається, і мені хочеться, щоб її було видно. Хоча побачимо, як буде зима, тому що мене питали, а як тримає температуру. Ну, ось приходив пан, який нам налагоджував котел, і він людина, яка займається якби теплооптимізацію приміщення. Він зайшов влітку, а в хаті дуже прохолодно, або якраз була спека, і він каже: о, тут холодно, значить це тепла хата, тому що якщо вона влітку береже нічний холод, значить вона взимку буде берегти тепло. Ось ви бачите, тут є ця стеля, ну тому що там же ж другий рівень. Ці двері лишаються такими, як вони є, коричневими їх фарбувати не будемо. Тут була там картинка з вітряками, тут картинка з овечкою, це теж такий референс до вівці цілі. І взагалі от спати під цією стріхою страшно приємно, дуже класно, тому що це візуально приємно, вона пахне приємно, відчуття якоїсь свіжості, абсолютно немає ніякої вологи у хаті. Це багато хто боїться, що буде якась зайва волога від того, що це такий натуральний матеріал, але ні, все сухо, приємно, немає вологи, немає ніякого незатишного відчуття від цього матеріалу. Дуже класно, щось та розбиралися наші предки, які вкривали хатину, мабуть, і не було можливості інакшої, але все одно, що вони вкривали хати цим матеріалом. Ці двері трошки ми відреставрували, там трикутнички нам такі Сергій зробив, пошліфували як могли, але їх, звичайно, треба буде пофарбувати, хоч ви мені казали, що, може, не треба фарбувати, але для захисту всі ті, хто працюють з деревом, кажуть, що пофарбувати треба. Ці не можна було не пофарбувати, вони в поганому зовсім стані. Ось така загальна ванна, мені дуже ці два вікна подобаються, і це я готувала хату до приїзду гостей. Звичайно, не можу втриматись, щоб знову не показати цей зеленющий двір. Це літо, оце зараз дивлюсь, і мене вже пробирає ностальгія, що літо минуло. А ось цей шматочок відео, це я була встала зранку, і вночі був дощик, а потім розвиднілося, і після дощу мокра стріха виглядає, вона просто виглядає як ведмежаточко, як, не знаю, песик такий приємний з шерстю, як якесь звірятко. Вона настільки гарно, як хутро якесь виглядає, що я вам не можу передати. Це дуже красиво, і мені настільки подобається спостерігати, як вона змінює колір від погоди, від вологи, від освітлення. Ну, це дуже красиво, це справді красиво. Тут ви бачите, що почали ми робити вікна. Ось ці обрештування навколо вікон, там, де темніші шматочки, то це ті, що збереглися старі. А решту вони вже були такі зовсім трухляві, то довелося робити нові. І зробили їх, звичайно, за подобою і образом попередніх тих, які я пам'ятаю ще з дитинства. Ось цей колір, який я намішувала дуже довго, я його мішала і намагалася добитися саме того відтінку, який у мене був у голові.
І врешті я добилася, мені дуже сподобався фінальний результат. Бачите, такі трошки невеличкі декоративні елементи, але я жартую, що як тільки пофарбували ось ці штуки навколо вікон, вона зразу, хата, як нібито вона зробила собі оці класні брови, ламінування брів <laughs> і вій, вона зразу стала виглядати набагато виразніше. Далі ще вам все-таки покажу фінальну ванну, як це все виглядає. Тут уже з'явилися якісь невеликі елементи, он там килимок, а там он поличка, це теж ми стару знайшли, дзеркало уже повісили, воно вже не стоїть біля раковини, там якась корзинка, не знаю, можливо, тимчасова. Ну, ви бачите, що це вже ванна, якою користуються. Ось ця раковина і тумбочка, яку стара з Кривого Рогу, наша <laughs> тумбочка, яку ми з Марічкою відновлювали, шліфували, дерли, заливали епоксидкою і так далі. Там уже шампуні стоять на підвіконні. Тобто ми бачимо, що це вже ванна не інстаграмна і не тіктокова, а така, якою користуються. Я це не вмію насправді так зробити, знаєте, як оце в тіктоці роблять, там було, далі клац пальцями і стало. А в мене все так дуже поступово, може нуднувато вам, але вибачайте, будете дивитися так, як воно є. Тут ви бачите, що кухня, он там бурячки, це робота Уляни Балан. Дуже люблю її роботи, і бурячки, мені здається, просто ідеально вписалися на цю стіну. А ці двері, ось це теж я намішала фарбу, дуже старалася, і вже вони пофарбовані. Ну і ось хата з підведеними бровами, з підведеними віями, нафарбувала очі і тепер стала дуже виразна. І бачите, я ці трикутнички ми ще пофарбували тут коричневе, а це я намішала іще такий колір приглушено-блакитний. Як на мене, дуже красиве поєднання, я і в одязі люблю поєднання цих кольорів. А потім ще зробили таку підсвіточку. Теж дуже красиво, нехай уже хата світиться, як космічний корабель, затишна, красива. І ця стріха, і ці вії, і ці брови, як на мене, вийшло просто класне поєднання і сучасності, і такого образу української хати.
Я дуже рада, що мені довелося цього літа позайматися цією хатою. Дуже рада, як ми з Марічкою багато чого поробили разом, реставрували тумбочку, реставрували ще один столик. І це взагалі було дуже приємно, завжди приємно відновлювати щось старе. Можливо, це нераціонально це робити, але я була дуже рада провести це літо саме в цьому місці, як завжди, практично. Що ж, лайк, підписка, пишіть, чи сподобалась вам хата, як вам її майже фінальний варіант, тому що я ще обов'язково з вами поділюся якимись деталями інтер'єру. Бувайте!